Всім привіт! Це серіал «Як накачатись». Сьогоднішня серія про те, як дійсно накачати м'язи рук, грудей, пресу, спини, плечі, дельти. Всі м'язи, які в цьому позуванні напружені та які класично можливо взагалі прокачати своєю вагою тіла на перекладині та брусах. З усіх можливих існуючих тренувань, які за всі роки і досвід свого величезного шляху поки що зрозумів, а у мене більше двадцяти п'яти років стажу тренувань своєю вагою тіла, звичайно, з перервами, паузами і так далі, але взагалі тренуюсь стільки, скільки себе пам'ятаю, і за цей увесь час ще жодного тренування не було настільки дієвого, як в сьогоднішньому відео. Тому обов'язково поставте лайк за старання, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові серії серіалу «Як накачатись» та й взагалі інші відео, які публікуються на моєму каналі. Та підтримуйте, якщо хочете, звичайно, розвиток серіалу проекту «Як накачатись» не тільки лайками, коментарями, репостами, а ще й покупками програм тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT Adama крапка ком. На цьому сайті зібрав для вас різноманітні програми тренувань, по яким тренуюсь уже більше п'яти років, продаю на сайті з дві тисячі двадцять четвертого року всі програми тренувань за різними цінами, але зараз, коли публікується це відео, ціна за всі програми тренувань тисяча сто одинадцять доларів. Але хочу вас обрадувати, що ви ці всі програми тренувань, використовуючи купони на знижку, купляйте за сто доларів мінімальною ціною і додаючи по п'ятдесят доларів, Зі знижкою купляйте до тисячі доларів за будь-якою ціною, яка вам сподобається. Максимальна дорога знижка – це тисяча доларів. Різниця тільки в ціні, програми тренувань ті ж самі, як за сто доларів, так за п'ятсот доларів, чи шістсот, п'ятсот п'ятдесят або навіть тисячу сто одинадцять доларів. Це акція, яка зроблена спеціально для вас всіх, хто хоче зі мною тренуватись по відеоінструкціям та створювати ідеальне тіло, прокачуючи свої м'язи в домашніх умовах, на перекладині та брусах. Існує сотні, тисячі різноманітних вправ, з них є найкращі вправи, які зібрані для вас в програмах тренувань. І з цими програмами тренувань, звичайно ж, тренуючись постійно по відеоінструкціям, ви з часом дійдете до своїх цілей. Є програма тренувань для розвитку витривалості, сили, прокачки м'язів, окремі програми тренувань в домашніх умовах, тренування на спортивних площадках, комбіновані тренування, циклічні, однопідходові, різні, які тільки забажаєте. Ці тренування розраховані на все життя, абсолютно. Тобто купляйте ці всі програми тренувань і навіть з самого нуля доходіть до тих цілей, які будете собі ставити, відштовхуючись від своїх бажань, та тренуйтесь, ставайте сильніші, витриваліші та прокачуйте м'язи. Посилання буде під відео на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Отож, саме сьогоднішнє тренування, яке настільки вам сподобається, якщо ви його спробуєте, що впевнений, ви такого ще не відчували, не пробували, а якщо щось схоже навіть спробували, то все рівно це тренування відрізняється від всіх попередніх. Перший підхід на перекладині – це три підтягування, які вам потрібно буде зробити, підтягуючи своє тіло п'ять секунд повільно вверх. В верхній точці тримайтесь п'ять секунд та опускайтесь вниз теж п'ять секунд. Таких потрібно зробити три підтягування поспіль. Якщо ви не зможете підтягнутись три рази, то зупиняйтесь навіть після одного підтягування. Якщо ви одне підтягування не можете зробити повільно повністю, то підтягуйтесь п'ять секунд вверх, там зупиняйтесь, відпочивайте інтуїтивно, доробляйте до кінця своє підтягування. Але таким чином ви будете робити це тренування декілька разів довше за мене, або навіть дуже-дуже довго. Тому краще, звичайно, для того, щоб робити це тренування, потрібно вам створити певну базу для занять воркаутом. На перший погляд комусь, можливо, здається, що це просте тренування, але коли ви спробуєте ці повільні підтягування та віджимання, то зрозумієте, що насправді це дуже складний вид тренування. Другий підхід – це три віджимання на брусах, повільні, з ногами рівними. Також з верхньої точки опускайтесь п'ять секунд вниз, в нижній точці п'ять секунд. Статично тримайте своє тіло, після чого підтягуйтесь вверх, вижимаючи своє тіло, маю на увазі, п'ять секунд. Це навіть не підтягування, а позитивний вижим в віджиманні свого тіла на брусах.
Після першої вправи відпочивайте стільки інтуїтивно, скільки відчуваєте. Те ж саме стосується другої вправи, третьої та всіх інших. Якщо потрібно відпочити десять секунд чи сто секунд, відпочивайте стільки, скільки відчуваєте, так як якщо у вас не вистачить сили витривалості, то ви не зробите просто наступний підхід. Третій підхід – це підтягування на перекладині. п'ять секунд зворотнім, не широким, не вузьким хватом підтягування вверх. Те ж саме п'ять секунд тримати своє тіло вам буде потрібно в верхній точці та повільно п'ять секунд опускатись вниз. Робіть це тренування, коли будете його робити, точно з такими хватами на перекладині та положеннями рук віджимань на брусах. Четвертий підхід – це віджимання на брусах з ногами витягнутими вперед. Не обов'язково дуже сильно витягувати ноги чи трішечки взагалі дуже мало. Десь щось середнє, так як в цьому відеоприкладі, як робив для вас це тренування. Та, звичайно, для себе в першу чергу, а потім уже для вас. Віджимання на брусах теж, так як і в першому підході віджимань на брусах, будете робити повільно по п'ять секунд, опускаючи своє тіло зверху вниз, п'ять секунд статично тримайте внизу та п'ять секунд вижимайте себе вверх. Це стосується всіх підходів віджимань на брусах.
Те ж саме стосовно підтягувань на перекладині. В загальному одне підтягування повільне, віджимання робиться по п'ятнадцять секунд. Через те, що інколи швидше ви будете робити, рахувати неправильно, інколи довше будете підтягуватись, якщо совісно будете робити. А від того, як засовісно ви будете тренуватись, буде залежати ваш результат. Тому рекомендую вам не халтурити, а робити дійсно максимально чітко, впевнено та совісно, що найголовніше. Вам це прийдеться все робити для хорошого результату. П'ятий підхід – це вузькі підтягування повільні на перекладині. І, звичайно ж, якщо у вас не вистачатиме сили, витривалості, що ви не зможете робити усі три підтягування чи три віджимання, то зупиняйтесь і інтуїтивно відпочивайте після кожного підтягування, віджимання, якщо наступне не зможете робити. Краще, звичайно, відчувати своє тіло і точно знати, чи зможете ви чи ні робити наступний підхід, чи наступне підтягування або віджимання. Якщо не відчуваєте своє тіло та будете робити спроби і не дотягнете підтягування чи віджимання, то продовжуйте після інтуїтивного відпочинку з тієї точки дороблювати своє підтягування чи віджимання. В минулих відеотренуваннях, в серіях серіалу «Як накачатись» уже схоже вам інформативно розповідав. Якщо ви дивились уважно всі тренування, всі серії, то стовідсотково маєте про це пам'ятати. Або якщо не пам'ятаєте, то нагадую вам, що тренування потрібно виконати повністю так, як воно заплановано. Якщо не вистачає сили витривалості, то відпочивайте скільки скільки потрібно, та продовжуйте робити тренування. Шостий підхід – це віджимання на брусах з витягнутими ногами назад. Те ж саме, що і ноги вперед, не потрібно дуже сильно затягувати їх назад та буквально трішечки відтягувати від середини та рівних віджимань, положень ніг. Але ви повинні будете відчувати, що ваші ноги дійсно витягнуті назад для того, щоб робити такі віджимання. Обов'язково не спішіть при цьому тренуванні. Не потрібно робити двосекундне підтягування чи віджимання, швидке, рахуючи один, два, три, чотири. Не потрібно робити неправильно. Ви будете старатись особисто для себе, тому наскільки постараєтесь, такий і буде ваш результат. Четвертий підхід – це підтягування з усіх підходів підтягувань зворотнім нижнім вузьким хватом. Це сьомий передостанній підхід з усього тренування, який вам потрібно буде зробити, не зупиняючись під час всього тренування. Якщо ви не зможете по якимось причинам доробити тренування і зупинитесь на четвертому, третьому, другому, п'ятому, шостому, сьомому підході, то приходьте в той ж самий день на наступний, ще через тиждень навіть, коли захочете, і доробляйте своє тренування. Взагалі показую вам ідеально, приблизно, як виглядає це тренування, як робити це тренування з деякими підсказками та навіть прикладами.
Тому впевнений, що це для вас хороша мотивація. Але якщо у вас не вистачає бази в воркауті, то купляйте мої програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Нагадую, що посилання під відео. Останній підхід, восьмий, який є четвертим підходом віджимань на брусах. А в загальному це восьмий та останній підхід в тренуванні. Це віджимання на брусах з зігнутими ногами в колінах. Взагалі це все тренування робиться в кожному окремому підході по три повтори. І виходить, що це дванадцять підтягувань на перекладині повільних та дванадцять повільних віджимань на брусах. В загальному це двадцять чотири повільні вправи, які розділені на певні секції по три повтори в кожному виді вправи. Тренуйтесь, старайтесь, качайтесь. Дивіться серії серіалу «Як накачатись». Пока.